Так, ну давайте щось розв'яжемо. Дискримінант b квадрат, тобто мінус 5 в квадрат, мінус 4 на а. Бачимо, що перед х квадрат нічого не стоїть, а дорівнює 1, c. В нашому випадку це плюс 6, ну просто 6. Мінус 5 в квадраті просто 25, 4 на 1 на 6 – 24, мінус 24. 25 мінус 24 – це 1. Добре, дві відповіді буде. І корінь з дискримінанта є. Це дуже добре, коли корінь з дискримінанта це 1. І ми можемо знаходити відповідь. Х перше буде мінус b. Мінус b означає не безвід'ємний, якби, а без іншим знаком. Тобто мінус b – це змінити знак у b. Було мінус 5, стане 5. Плюс 1 ділено на 2а, тобто на 2 на 1. 5 плюс 1 – це 6, на 2 це буде просто 3. Х другий, власне, буде 5 мінус 1 ділено на 2 на 1. 4 на 2 – це 2.